Пані і панове, слава Україні! У попередніх відео ми говорили з вами про збереження унікальної родової української цивілізації. Втім, для мене, як я впевнений, і для будь-кого з вас, жодна цивілізаційна форма і структура не мають жодного об'єктивного сенсу без існування її носіїв. В даному випадку без нас з вами, українців. Тому щоразу, коли гине українець або українка, вся духовна структура української нації стискається у несамовитому болю. Щоразу, коли народжується українка або українець, вона розквітає барвами генетичного коду, закладеного нам ще з трипільських часів. Росія все частіше і частіше для загарбницької війни в Україні, для знищення українських міст, для вбивства українців, для гвалтування українських жінок і дітей залучає іммігрантів з країн Африки. Нещодавно одного з таких у ножовому бою ліквідував боєць другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади прямо на позиції. Національність не називатиму, тому що поки що немає документів на руках, але підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити новину про це. Це не перший і не останній нерезидент Російської Федерації, який ступив своїм брудним чоботом на українські землі для того, щоб вбивати нас. Не перший і не останній, хто не повернеться у теплі країни і стане частиною українського чорнозему. Але знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що ці всі події у часовій перспективі збігаються з заявами українських політиків і намаганням їх вкинути наратив про те, що Україна не зможе існувати без трудових іммігрантів. Першим був Давід Арахамія. В інтерв'ю Наталі Мосейчук в дві тисячі двадцять третьому році він заявив щось невнятне про толерантність. Можете послухати самі.
Тобто перший це Євросоюз, хто буде?
Да, Євросоюз нас, в принципі, заставить, ну, примусить е, навчитись трошки жити толерантно. Бо у нас в багатьох речах немає толерантної політики. І нам потрібно буде в тому числі шукати імміграційну якусь силу, де ми будемо забирати від кого людей в Україну для того, щоб розбудовувати більше. І теж треба бути, становитись більш толерантними.
Власне, я з цього інтерв'ю нічого не зрозумів, зрозумів тільки те, що в подальшому будуть подібні такі вкиди, і я не прогадав. Вже у вересні цього року Кулеба сказав, що нам потрібні для виживання української економіки мігранти з Індії, Непалу і В'єтнаму. А Милованов мило завершив цю тріаду заявою гучною про те, що нам потрібно саме десять мільйонів. Саме десять мільйонів, на його думку, потрібно для того, щоб Україна стала частиною європейського соціокультурного простору. Перед тим, як я записував це відео, я гортав ленту Укрнету і знайшов заяву ще одного українського політика. Я про нього раніше ніколи не чув. Сьогодні він бізнес-омбудсмен, раніше він був послом. Якщо чесно, я не знаю, чим займаються бізнес-омбудсмени, напевно, відмазуванням українського бізнесу від мобілізації. Так от, він вже в цинічній формі заявив про те, що кожен українець, який гине, звільняє своє місце для іммігранта з тих країн, де немає такої великої кількості плюшек, як в Україні. Напевно, ми живемо з ним в різних Українах.
Є велика частина світу, для яких життя в Україні це був би апгрейд неймовірний в їхньому житті. Е, і з кожним українцем, що виїжджає, з кожним українцем, який, на жаль, гине, е, з кожним українцем, що рішає, що це не для нього така робота, е, створюється робоче місце для людини за кордоном.
Знаєте, що об'єднує всіх цих політиків? Те, що жоден член їхньої родини не воює. З мого боку було би великою маніпуляцією сказати про те, що ворог береже своїх людей, тому відправляє у бій виключно іноземців. Це не відповідає істині. Насправді у ворога сьогодні дуже великі проблеми, тому що ворог не має жодних оперативних і стратегічних успіхів. Скоро новий рік, Путіну треба буде щось говорити по телевізору, а він не зможе похвастатися навіть Покровськом чи маленькою частиною Луганської області, яку все ще утримує трійка. Тактика інфільтрації хоч і дає якийсь там маленький результат, певні метри української землі, але дається вона ціною дуже-дуже великих втрат, які в десятки разів перевищують українські. Тому залучення іноземців – це з позиції ворога швидше намагання вгамувати суспільні невдоволення, які наростають, аніж, як ви могли подумати, кореляція демографічної політики у Росії. Тут, мабуть, варто було би зробити невеличкий ліричний відступ і поставити питання українській дипломатії. Чим ви там, шановні, по всьому світу займаєтесь, що на четвертому році повномасштабного вторгнення підрозділи Збройних сил України власними силами залучають іноземців в лави своїх підрозділів? Але давайте повернемося до основної теми цієї розмови. Очевидно, об'єктивно треба визнати факт того, що трьома-чотирма заявами українських політиків, які не мають жодного реального авторитету в українському суспільстві, суспільні настрої жодним чином не змінити. Є Netflix, є ряд інших інформаційних помийок, які цим займаються і далі будуть займатися, для того, щоб в повній мірі викривити уявлення про те, які загрози несе еміграція. До речі, дуже дивно, що заяви Кулеби і Мілованова у часовій ретроспективі дуже добре збігаються з стодесятитисячним антиімміграційним маршем у Лондоні, який українські засоби масової інформації чомусь проігнорували.
Так само більшість українців, знаходячись в інформаційному вакуумі, абсолютно не володіють інформацією про те, що Джорджа Мелоні і її партія «Брати Італії» вже в декілька разів скоротили темпи еміграції в Італії. А партія «Альтернатива для Німеччини» сьогодні стала другою за популярністю партією у Німеччині. І її прихильники – це не ультраправі скінхеди, це звичайні німці, які втомилися від імміграційного терору на вулицях німецьких міст. Партія «Досить» в Португалії з одного відсотка дуже стрімко зросла до вісімнадцяти відсотків. А Марін Ле Пен, яку ще декілька років тому всі називали фашисткою, сьогодні по всім соціологічним дослідженням перемагає Макрона. Якщо коротко підсумувати, то сьогодні вся Європа перебуває в різному спектрі станів сучасної реконкісти. Хтось вже при владі, хтось виходить на вулиці, а хтось лише прокидається. Але факт залишається фактом. Імміграція сьогодні є однією з найбільших загроз Європи, яка може призвести до невідворотних наслідків, до знищення будь-якої європейської цивілізаційної форми. Єдине, що мені зараз можуть закидати, це те, що багато європейських правих орієнтовані на Росію. І єдина причина цього – це те, що українська влада на офіційному рівні не продукує правих сенсів, а, як ви бачите, продукує виключно ліві сенси, які вже перестають бути актуальними навіть у Європі. Економічна відсталість і війна, якщо хочете, дала нам певні шанси, певні можливості не наступати на чужі граблі, а дивитися і робити висновки з того, що відбувається у сусідів поруч. І наша з вами задача не допустити того, що свого часу допустили європейці і з чим сьогодні стикаються у боротьбі за своє виживання. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, діліться з друзями. Далі буде дуже багато цікавих новин і сенсів.